Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя, і сьогодні на огляді той автомобіль, який ви найбільше чекали, за який найбільше дзвонили, писали і питалися. І так, до вашої уваги, Skoda Octavia п'ять з найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні у продажі. Сьогодні на детальному огляді буде один із лідерів продажів Skoda Octavia п'ять, один і шість M P I, B S E, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней, ваш улюблений двигун, на який дуже легко ставиться газ. Двигун недорогий в обслуговуванні. Автомобіль, крім того, що має найменший повністю підтверджений пробіг в Україні, їхав з Німеччини від першого єдиного власника, який обслуговує його на офіційному дилері. І вся історія даного автомобіля перевіряється на офіційному дилері. Автомобіль ще й додатково приганяли ми своїм ходом. Мотор ні грама масла не взяв. Автомобіль взагалі без натяку на корозію. Всі заводські захисні плівки по автомобілю присутні. Гарна літня гума, подивіться, Хенкок, залишок десь дев'яносто п'ять відсотків. Ніяких технічних, візуальних зауважень автомобіль не має від слова абсолютно. В шикарнішій комплія-, комбінації Амбієнти Плюс на парктроніках і навіть задніх підігрівах сидінь. Подивіться на стан кузова даного музейного експоната. Все, що до ста тисяч пробігу, вважається ще збережене, як це колекційне авто, на мою думку. Подивіться, корозії немає. Диски без пошкоджень, всі захисні плівки присутні, все в зазорчиках. Стан автомобіля вражає. Таке авто дешево коштувати не може ні в Німеччині, ні в Україні. Німці розумні люди, гарні збережені автомобілі з малими пробігами продають дорого. У нас тактика купляти гарні збережені автомобілі дорого, відповідно, і не дешево вони стають у продажу в Україні. Але гарні авто продаються з чистою совістю і з гарною збереженою репутацією. Подивіться на стан бампера, на оптику. Взагалі немає малейшого сколіка чи зауваження по автомобілю. Це музейний збережений експонат. Всі слабкі місця, взагалі натяку немає. Просто я привіз багато автомобілів в гарному стані, але цей автомобіль, автомобіль побив всі рекорди по стану і по найменшому пробігу серед А п'ять, які я зустрічав за всю історію роботи. А вожу я автомобілі з дві тисячі одинадцятого року. Подивіться, лобове скло рідне, весь в зазорчиках, оригінал. Стан автомобіля наближений до того, який він виїхав з салону. Тобто взагалі нічого з того часу не змінилось по зовнішньому чи внутрішньому вигляду. Просто шикарний колір, шикарний стан, дуже достойний автомобіль. Розглянемо стан салону.
І так, салон автомобіля. Придбали ми його з пробігом дев'яносто вісім тисяч п'ятсот сорок кілометрів, тисяча шістсот кілометрів ми ним проїхали по доставці. Дивіться, нічого не крутилось, нічого не знімалось, пройоми в оригінальному стані, всі відмітки по шкоді, корозії взагалі немає на порогах ніде, від слова абсолютно. Шкіряне кермо, круїз-контроль, противотуманні фари, сидіння без зауважень, не перешиті, без пошкоджень, потолок чистенький, двохдінова вже магнітола велика, підігріви сидінь, двохзонний клімат, нагадаю. Для даної моделі це вважається вже класна багата комплектація, шкіряне кермо, підігрів, задній пакет, задній підігрів сидінь. Для Шкоди це рідкість рідкісна, задній ряд сидінь взагалі без зауважень. Подивіться, на прийомах ні коцики, ні царапінка немає. У продажу таких автомобілів немає. Новий власник буде просто задоволений. От автомобіль приїхав у нас на цих німецьких транзитах. Все в заводському стані, всі шви, всі точечки, подивіться, все в заводі. Нічого не крутилось, не знімалось. Просто джекпотовий варіант. Подивіться. Запаска в оригінальному стані, на заводській краски, секреточки заводські. Вся він код відкритий, амбієнте, комплектація, наклеєчки, все присутньо. Корозії немає від слова абсолютно. Чистий збережений салон. Пахне дуже приємно. І ваше основне питання. Всі хейтери, диванні експерти, тримаємося за свої дивани і стільці. Рубашку на собі не рвіть, що цього не може бути, бо тому що це можна бути. Нічого не крутилось, не знімалося, ця сторона так само ж в ідеальнішому стані. Поїхали! дев'яносто вісім тисяч, а, сімсот вісімдесят кілометрів ми купили даний автомобіль в Німеччині. Запис останній, дев'яносто тисяч на офіційному дилері Шкода. Е, в, це було двадцять... Якому це році? Не бачу. дев'яносто тисяч Шкода, дев'яносто тисяч шістсот шістдесят був пройдений техогляд, а, двадцять третій рік. Техогляд нуль переоформлень, єдиний власник салону, Мехнер Уве. Можете знайти його в Фейсбуці, написати, скільки було пробігу на його проданій Шкоді, що хто не довіряє. Всі техогляди, чеки про обслуговування по автомобілю присутні, два ключі. Дивіться, відмітки про обслуговування, коли мінялось яке мастило. Я дуже люблю знаходити ці бейджики, вони багато про що кажуть. Мастило п'ять ве тридцять на дев'яносто шість тисяч в квітні двадцять п'ятого року було замінені. Тому те, що тут рідний пробіг, це беззаперечний факт. Перевірка стану роботи двигуна один і шість ем пе і з найменшим пробігом в Україні у продажу. Клімат справний, підігріви сидінь. Все працює. Радіо працює, ручник тримає. Дивіться на стан коробки перемикання передач.
Взагалі без зауважень. Шкіряне кермо не фарбоване, не відновлене, не перешите, в оригінальнішому стані. Я дуже люблю бачити отакі пройоми без корозії з рідними болтиками, які не крутились, не знімались. Все скло Шкода, склопідіймачі всі справні. Підкапотний простір в оригінальному стані. Подивіться на оптику, подивіться на рамку, вона взагалі без натяку на корозію. Все в заводському стані, все в оригіналі. Видний малий пробіг по автомобілю дуже. Навіть кришка якась матовіша, ніж в інших автомобілів. Все по оригіналу. Він код тут, нічого резинки не крутилось, нічого не знімалось, нічого не загублено. Тут навіть ремінь замінився не по пробігу, а по часу використання автомобілю. Бачите, в вісімнадцятому році було шістдесят п'ять тисяч, є відмітка в сервісній історії. Підкапотний простір взагалі музейний експонат. Все без корозії, без зауважень. Не димить, не труїть, не сапунить. Ну, мотор на дев'яносто вісім тисяч. Ну, машина наближена до того, до нової, до тої, яка виїхала з салону, як ми кажемо в народі. Все тихо, рівно, без зауважень. І так, сьогодні разом з вами ми детально оглянули і показали приклад еталон стану Skoda Octavia п'ять один і шість M P I восьмого року з найменшим, абсолютно беззаперечно підтвердженим пробігом в Україні. Шикарний колір, класна комплектація, автомобіль без корозії. Ефект, ніби ви тільки що прийшли в автосалон Шкода, присутній у дві тисячі восьмому році. Ніяких зауважень автомобіль не має, ні технічних, ні візуальних. Всім нагадую, що у нас всі автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як у нас є послуга доставки під дім. Працюємо по всій Україні, ми впевнені в наших автомобілях. У нас тактика роботи на репутацію, відповідно, ми знаходимо, стараємося максимально збережені варіанти з малими пробігами в гарних станах. Хто за нами слідкує, той знає, є рівень відношення до роботи, до автомобілів, які ми привозимо. привозимо. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Я зустрів такий екземпляр за свою роботу з дві тисячі одинадцятого року, відколи ганяю автомобілів вперше. Сумніваюся, що я зустріну такий екземпляр вдруге. Тому зверніть увагу, придбайте собі шикарне ексклюзивне авто по пробігу і стану, і по комплектації. Єдине у продажу станом на сьогодні в Україні. На огляді з вами був Женя. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Це дійсно ексклюзивний варіант. Телефонуйте, до нових зустрічей з новими автомобілями і оглядами.